Так, всім доброго дня. У мене там підписники питають, яке у вас господарство, ваше господарство. Ось пішли. Оце ось початок його. Ось дивіться, оце кущі, це межа. І пішли. Оце тут нічого в мене не посаджено, бачите. Ще ну, бур'яни поки ростуть. Там пішли, а там оріхи, он десь там он жінка йде, тачкою везе. Ну, я ж сам тягти не буду її, понятно. У мене є помічник, бо розбалується, тоді що з нею робити. Так, ось доходимо до моїх горіхів. Ну, треба буде і тут щось на оцих ось бур'янах щось посадити. Ну, видно буде. Щось придумаю. Так, ось оце мої горіхи. Ось ідемо, бачите? Отакі вони вже. Це їм. Та, мабуть, років п'ять уже. Отаке от. Ось дивіться. Ось горіхи були. Ось бачите. Ну, поки мене не було, хтось визбирав усі горіхи. Ну, хай їдять ще люди чи. Так, оце перша моя хвірточка. Отут таке ожина, соняшники, кукуруза і все остальне. Так, оце починається виноградник. Це перша частина. Ось бачите, сюди і сюди. Тут по три куща з кожної сторони. Так, ширина тут двадцять один метр. Ну, на дорожку, що став, можна було б ще по одному кущу посадити. Ну, вже ж жадничати не будемо, то і ходити ж теж десь треба. Так, а оце далі, дивіться, починається садочок. Це молодий я насадив, там далі ожина. Так, далі йдемо. Ось ще одна хвірточка. Це отут залишки старого саду, ось бачите, ось яблуня, там груша, груша, а все остальне, оце молоде я садив. Ну, йому тут якому п'ять, якому шість років. Це таке.
Оце на стару яблуню, бачите, вон, хто зробив прищепу, така вже за три роки вимахала. Так, це друга частина мого винограднику. Ось бачите, так само. Так само з кожної сторони по три куща росте. А рядів тут, мабуть, одинадцять чи десять. Я точно не пам'ятаю. Ну так, багатенько. Так. Оце виноград той, що я на арку чіпляю. От тут, от, бачите, ось арка у мене. Так, це ще одна хвірточка. Це вже відділяється двір. Ну тут ось горіхи там. Те, що це теж я садив молоде. Тут теж ось рядочок винограду. Так, це, оце хата моя. Сарай, гараж, сарай, погріб. Це таке. Так. І тут ось хвірточка ворота, це вже на вулицю. А отут ширина двору тридцять метрів. Там він звужується. Ну, так воно і по плану. Це вже не, не при мені, коротше, воно ділилось. А оце вже, бачите, оце вже вулиця. Отака вона. Ах йо, вітром дунула. Хвірточка гупнула. Це таке.